Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо фарбуватись. Почну я, звичайно, з тону. У мене три тональні засоби в косметичці: бі бі від Purito та Erborian та кушон від CUSKIN, яким я сьогодні і буду фарбуватись. Тут я ледь не забула, що починати буду я з брів. У мене три засоби для брів в косметичці і ой. І сьогодні я буду фарбуватися Got to Be від Schwarzkopf. Це один з небагатьох засобів, які реально тримають мої неслухняні брови. Знімаю зі щіточки залишок продукту і наношу невеличку кількість на брови, зачісую їх декілька разів вверх, щоб вони точно нікуди не поплили впродовж дня. Взагалі я дуже люблю процедуру ламінування брів, але, на жаль, в Данії з цим набагато складніше, ніж в Україні, тому доводиться шукати якісь альтернативи. Після того, як я зачесала брови наверх, я залишаю їх дещо підсохнути, щоб гель максимально схопився, тому що він трошки рідкуватий. Коли брови трошки підсохли, я їх ще додатково вкладаю, але не пальцем, щоб не розмазати гель, який є на бровах. І ось так залишаю до повного висихання гелю. Тепер переходжу до нанесення тону. Це, до речі, мій улюблений тональний засіб, я користуюсь ним уже більше двох років і у мене взагалі немає до нього ніяких абсолютно нарікань. Він дає дуже приємне, натуральне сяюче покриття, але при цьому чудово справляється з перекриттям недосконалостей на шкірі. Якщо мені потрібно більш щільне покриття, то я користуюся бі бі від Erborian або бі бі від Purito. Дуже люблю ці засоби, вони теж класно перекривають, вони дещо плотніші, ніж кушон, але при цьому вони не дають і не створюють ефекту маски. Перевіряю, чи все перекрила, і поправляю брови, тому що під час нанесення тону вони можуть трошки з'їхати. Беру мій улюблений консилер від Catrice, я користуюсь ним уже більше п'яти років, і перекриваю почервоніння під носом і синячки біля очей. Також плямки від прищиків, які у мене залишилися, і буду розтушовувати консилер. Мене часто запитують, чи не сушить мені цей консилер шкіру, але за п'ять років у мене не виникло з ним таких проблем через те, що у мене жирна, плотна шкіра, і мені, в принципі, він підходить як для перекриття різних недосконалостей типу постакне чи прищики, так і для перекриття різних синячків і капілярчиків на шкірі.
Two thousand years later.
Консилер дотушувала і тепер переходжу до рум'ян. Це мої улюблені від Lamel і улюблені від Yves Saint Laurent. Я їх комбіную. Наношу прямо з тюбика, тому що мені так зручно і ніхто більше цими рум'янами не користується. До ніжно-рожевих додаю трошки яскраво-червоних і буду їх стушовувати. Тушуються що ті рум'яна, що ті рум'яна дуже класно і дуже легко. Я стушовую їх трошки наверх, десь побачила в Тіктоці чи в YouTube, не знаю. Не знаю, чи справді це працює, чи справді це зробить ситуацію кращою, але я так звикла робити. Насправді у мене є ще одні улюблені рум'яна, це Rare Beauty, я відтінок напишу в описі до відео, вони теж чудово тушуються, вони теж дають прекрасний ефект таких морозних рожевих щічок, і я дуже люблю їх брати кудись з собою, тому, мабуть, десь вони і залежались в сумці. Як бачите, я люблю робити контуринг такий собі цими залишками від рум'ян на носик, на підборіддя, на лоб і маю такий натуральний натуральний рум'янець по всьому обличчю. На вихід або у дні, коли я щось знімаю на відео, я використовую поверх кушона ще й Charlotte Tilbury Flawless Filter. Мені дуже подобається ефект, який вона дає, який вона створює, ефект такої заполірованої, зашліфованої, заблюреної шкіри, тому якщо вам потрібен такий продукт, придивіться до неї, і мініатюрки, мені здається, вистачить дуже-дуже-дуже надовго. Взагалі, акцент в моєму макіяжі завжди робиться на ідеальний хороший тон і на губи. В той час, коли в б'юті-індустрії всі ганяються за нюдовими олівцями в теплих тонах, я обожнюю холодні олівці для губ. Олівцями я обережно вибудовую, вимальовую контур, але не замальовую повністю губи олівцем. Потім легко дотушовую пальцем, щоб створити максимально натуральну тінь. Галочку над губою я теж іноді замальовую, мені здається, що це прикольно додає якогось об'єму губам. Але тут, звичайно, важливо не перестаратись. Знову підтушовую, і ось так виглядають мої губи після олівця. Згадала, що не заповнила свої брови олівцем, я не повністю профарбовую брови, а заповнюю тільки залисини. Якщо природа матінка не нагородила мене пухнастими широкими бровами, то я зроблю їх собі сама. Знову беру той продукт, який я наносила як рум'яна, і наношу його всередину губ. Буквально два рази ледь-ледь торкаюсь губ. На мою думку, губи так виглядають набагато більш живими і об'ємними, тому що після холодного олівця вони можуть виглядати дещо дивно. А далі знахідка, яка посунула всі продукти по догляду за губами в моїй косметичці, це український бренд. Ця штучка входить до набору по догляду за губами, але я користуюсь ним як блиском. Це дуже приємна олійка для губ, просто ефект вау, легеньке пощіпування, легеньке збільшення губ. Виглядає просто чудово, нікуди не тече, ніяк не липне, дуже комфортно. Ну скажіть, виглядає правда класно.
Ось так, в принципі, і виглядає мій повсякденний макіяж. Але іноді у мене є настрій на стрілки, і я покажу, як я їх малюю. Раніше я малювала собі стрілки кожного дня перед школою, весь одинадцятий-десятий клас я проходила з такими стрілками і навіть не уявляла, що колись я зможу вийти з дому без стрілок і без нафарбованих очей. Мені здається, що якби давали чорний пояс за вміння малювати стрілки, у мене б він точно був. Малювати стрілки перед камерою виявилося набагато складніше, але тим не менше це зайняло у мене не більше двох хвилин. Після того, як я підрівняла стрілки, я наношу туш. Ніколи не фарбую всі вії повністю, я фарбую лише в куточках і витягую їх по напрямку якби, стрілки. Ну, ви бачите, я фарбую і витягую до скронь. Так, мені здається, я собі створюю якийсь більш розкосий і виразний погляд, але може мені так просто здається. І ось, власне, що у нас вийшло в результаті. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. До наступних відео!